Підготовки до чергової сесії. У нас сьогодні відбувається засідання земельної комісії під головуванням заступника голови комісії Петровського Романа Володимировича. Роман Володимирович, прошу вам слово.
Всім доброго дня. Розпочинаємо роботу комісії. Всім роздали порядок денний і тому давайте порядок денному знайомимо, проголосуємо, а може є якісь когось зміни чи доповнення до порядку денного. Немає нікого? Алла Сергіївна, немає?
Я пропоную внести в порядок денний двадцять дев'яте питання.
Поділ земельної діляночки, бо один вийшов ще з
Про надання дозволу на поділ земельної ділянки та розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності, що розташована за межами населеного пункту села Заріччя. Пропоную внести в порядок денний як зміну.
Хто за дану пропозицію?
Кнопка завершення праворуч.
Прошу голосувати. Петровський за.
Кнопка завершення де?
То я отут таку.
Так, тепер голосуємо за порядок денний з змінами. Хто за даний порядок денний? Прошу голосувати. Петровський за, Петровський за, Алла Сергіївна за. Приступаємо до розгляду першого питання. Лариса Василівна, будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачі у власність громадянці Кондрат Марії Василівні. Дана громадянка звернулася про те, щоб передати їй земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку в селі Бубнищі по вулиці Довбуша, тринадцять, площею нуль десять п'ятдесят сім. В неї є право власності нерухоме майно від дві тисячі восьмого року, пропонується передати їй у власність дану земельну ділянку. Розроблена технічна документація, присвоєний кадастровий номер.
Так, будиночок є, діти розглядаються там власності.
Так, дві тисячі восьмого року.
Так, прошу голосувати. Хто за? Петровський за, Яцький.
Єфіменко за.
Троє, одноголосно. Дане питання виносимо на шістдесят п'яту сесію. Для затвердження на сесію. Будь ласка.
П'ята писала? Сесія п'ята? шістдесят п'ять. Слідуючий пункт.
Так, прошу.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та експлуатації гідротехнічних, гідрометричних та лінійних споруд і передачу постійного користування Львівському регіональному центру гідрометеорології. До нас звернувся Львівський регіональний центр з гідрометеорології, щоб щоб затвердити їм документацію та передати у постійне користування земельну ділянку в селі Тисові площею дев'яносто три метри квадратні. За рішенням від сьомого сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми їм надали дозвіл на розробку такої документації. Вони, їхній є об'єкт нерухомості у нас у селі Тисові. Вони е, беруть із річки Сукіль забір води, і е, вони там давно розробили документацію і хочуть, щоб було все офіційно і надано постійне користування.
Дане питання розглядалося вже на комісії, значить, ми давали дозвіл, так що прошу голосувати. Хто за? Петровський за, Яцький за.
Єфіменко за.
Дане питання виноситься на сесію. Слідуюче питання, будь ласка.
Про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту. До нас звернулося акціонерне товариство «Прикарпаття Обленерго», подало технічну документацію, розроблену щодо меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту. Дана земельна ділянка знаходиться на, в селі Козаківці, в урочищі Заполянка і перебуває у оренді фізичної особи підприємця Петрюк Руслани Федорівни. Пропонується погодити цю технічну документацію для того, щоб встановити, встановити е, е, трансформаторну підстанцію. Е, другим пунктом А Т «Прикарпаття Обленерго» з Петрюк Русланою Федорівною укласти договір земельного сервітуту на земельну ділянку шість метрів квадратних, яка перебуває її оренді, і зареєструвати відповідно до чинного законодавства договір сервітуту.
Когось є може якісь питання? Степан, нема питань? Прошу голосувати. Петровський за.
Єфіменко за.
Яцький за. Питання підтримано. Рекомендую винести на сесію. Слідуюче питання.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду А Т «Прикарпаття Обленерго» для розміщення будівництва, експлуатації, обслуговування будівлі споруд об'єктів електричної енергії та теплової за міст в селі Поляниця, урочище Мочів. Так само звернулося А Т «Прикарпаття Обленерго» про те, щоб їм затвердити технічну документацію і передати в оренду. Подало проект землеустрою, зареєстровано земельну ділянку в Державному земельному кадастрі, присвоєний кадастровий номер. Рішенням сесії від тридцять першого нуль сьомого двадцять п'ятого року ми надавали їм дозвіл на виготовлення такої документації. Тепер пропонується затвердити цей проект на площу нуль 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 шість га та передати їм у оренду.
Чи є питання в комісії?
Це де воно буде?
Це, це Поляниця.
Поляниця.
Це така сама ситуація, як попередньо.
Так, люди просто хочуть мати більшу кількість кіловат, і вони будують трансформаторні підстанції, щоб посилити.
Нема питань? Прошу голосувати. Хто за? Петровський за.
Єфіменко за. Я собі можу сказати, я за.
Дане питання виноситься на сесію.
Це
Прошу слідуюче.
Про вилучення земельної ділянки за згодою землекористувача Гульчія Мирона Степановича.
Ну, бо то поіменне, треба кожен має казати себе.
До нас звернула заява Гульчія Мирона Степановича про те, що він хоче вилучити земельну ділянку площею дев'ять соток для ведення особистого селянського господарства в селі Лузіїві, урочищі біля садка. Пропонується вилучити з його користування у землі запасу Болехівської територіальної громади.
Є якісь питання по даному питанню?
Він віддає це у громаду, так?
Так.
А кому зразу передає?
Ні, то потім вже буде рішати
Ще нема.
Зараз земель запасу замінили.
питання. Це скільки? Це десять соток? Ні, ні, дев'ять соток, так?
Дев'ять.
Біля садка.
Є ще якісь питання? Немає? Прошу голосувати. Петровський за.
Єфименко за.
За.
Так, дане питання виносимо на сесію.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність громадянину Іваночку Володимирові Петровичу. Розглянувши його заяву, технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку в місті Болехові по вулиці Довжанській, шістдесят дев'ять Б, взявши до уваги його право власності на нерухоме майно, пропонується затвердити технічну документацію площею десять соток та передати йому у власність. Розроблена технічна документація, присвоєно кадастровий номер, внесено в державний кадастр, є право власності на житловий будинок.
Є якісь питання? Немає.
Ну, за кордоном.
Прошу голосувати. Петровський за.
Я згідно.
Єфименко за.
Дане питання підтримано. Виносимо сесію. Слідуючий, будь ласка.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енерго- енергогенеруючих підприємств, установ і організацій Т З О, Т З О В «Вестенерго» за адресою урочище за вокзалом, місто Болехів, Калуського району Івано-Франківської області. До нас звернулася Т З О В «Вестенерго» в особі директора Тоніна Андрія Олександровича, які дали довіреність Іванчуку Северину Васильовичу про надання їм дозволу на виготовлення проекту землеустрою площею два гектари. Вони подали всі графічні матеріали, де зображено орієнтовне місце розташування земельної ділянки. Пропонується надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою з подальшою передачею їм в оренду.
Ми ж, ми ж давали там двадцять гектарів, а що тепер два?
Так, так, ми дамо. Тому що виявилося при обмірах, що там є трошки більша площа.
Ні, там, наскільки я знаю, там є двадцять два гектари.
Ну,
Було двадцять, але фактично там було двадцять два.
так.
Ми надавали двадцять гектарів, а два гектари тепер що?
Тепер надаємо, що звернулося Вестенерго.
Інша фірма.
Тобто ця ділянка мала двадцять два
Це
Два гектари,
гектари, та,
велика, так?
так, так.
Угу.
та, о, цим ми надали двадцять гектарів, звертається ще на два.
І лишається ще два гектари. То ми надаємо їм зовсім іншій фірмі.
Так, тим, що ми не надали було.
Значить, ми надаємо іншій фірмі для,
Так само встановлені,
Так само.
Для того самого.
Для того самого.
А чому ви не пропонували тій самій фірмі, де хто, кому ми дали двадцять гектарів?
як ми мали запропонувати? Вони звернулися, це ж не звертається до нас, іде у центр надання адміністративних послуг.
То чи є помилка, де два гектара пропало? А чому вони тоді вони зразу не давали за це два?
А чи могла бути ваша ділянка була, Віктор Степанович, проінвентаризована? У нас на кадастр, де можна було визначити чіткий розмір?
Ні, у нас просто ця ділянка була розбита, розбита на пару частин, і пару людей хотіли. Ми проголосували одному двадцять гектарів.
Так.
Тут виявляється, що є ще два гектара, так, лишні.
Так, так, так.
а може без тих, хто перший раз поступив, ми були питали, комусь із них. А тепер вийшло, що, що інакше. Я не знаю, то щось.
Так, ставте на голосування.
М?
Ставте на голосування. Я проти.
Добре, ще є питання по даному?
Що ваше, ваше?
То, то мені? Так, ще є питання по, по даному рішенню? Немає питань, так? Тоді ставимо на голосування. Хто за? Єфименко за.
Я проти.
Петровський.
Яцький проти.
Я теж, Петровський проти. Рішення не підтримано.
Про погодження Болехівської міської ради.
То що, дане рішення йде на сесію, вибачаюсь?
Ну, я є,
А то від голови залежить.
Ми маємо рекомендований, воно має рекомендований характер, а, а викладає на голова на, на сесію питання.
я ж не можу.
Так, це яке що ми не проходить, так? У нас не проходить. Добре. Слідуюче питання, будь ласка.
Про погодження Болехівською міською радою, як міською радою суміжної територіальної громади, проекту землеустрою щодо встановлення меж території Вигодської селищної територіальної громади Калуського району Івано-Франківської області. До нас звернулася з заявою організація, яка розробляла проект Вигодській територіальній громади, про те, що ми погодили як суміжний землекористувач. Розглянувши даний проект щодо встановлення меж території Вигодської селищної територіальної громади, надісланий лист ТОВ «Проземлі» десятого листопада двадцять п'ятого року пропонується погодити проект землеустрою щодо встановлення меж території Вигодської селищної територіальної громади Калуського району Івано-Франківської області. Виявляється, що Вигодська територіальна громада межує із Козаківською сільською радою, там є внесені їхні ліси всі.
Погодження меж. То що це
Так,
Так, так, так, так.
погодження меж?
громада робить межі.
Громада робить межі, ми як суміжник, суміжник маємо їм погодити. Там йде межа по лісах, ліси їхні внесені, наші ліси внесені.
Ви ходили, дивилися по межах?
Наші нічого не, не забрали, ніякі межі наші не забрали.
Так. Степан дивився на карті.
Що на карті? Ви мали піти подивитися тоді.
Смереки наші є.
Порахувати.
Конечно.
Кроками.
Мар'яна Олена, Гриби. Що кого? Оленів нема?
Але не є, вийшов місто.
Добре, по даному питанню є у когось якісь до цього рішення є, а на зауваження чи питання немає.
Нема. Ні слів, ні слів.
Якщо наші межі не, не порушені, то
Виносимо на, на голосування. Хто за?
Єфіменко за.
Петровський за.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Ренкасовській Марії Іванівні.
Слідуюче.
Дана громадянка звернулася до нас з заявою для погодження технічної документації передачі у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку в селі Медвідче по вулиці Лесі Українки, п'ять. Взявши до, взявши до уваги її технічну документацію, держав, витяг державного реєстру, витяг державного державного земельного кадастру, взявши до уваги те, що вона має право власності, пропонується затвердити технічну документацію землеустрою площею нуль двадцять п'ять га та передати її у власність.
По даному рішенню є у когось якісь питання немає. Виносимо на голосування. Хто за? Петровський за.
Єфіменко за.
Дане рішення виносимо на сесію. Слідуюче.
Про надання дозволу на поділ земельної ділянки та розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності, яка розташована за межами населеного пункту міста Болехово. З метою продажу права оренди на конкурентних засадах, взявши до уваги рішення міської ради від четвертого нуль третього двадцять першого року про те, що дана ділянка була включена в перелік для продажу права оренди, пропонується надати дозвіл міській раді на розроблення технічної документації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею тридцять три шістдесят сім дванадцять, яка знаходиться за межами міста Болехова, і дану технічну документацію щодо поділу подати на затвердження міській раді.
Де вона знаходиться?
Це є урочище е, Дорічні поле під Лисовичами, е, вже ближче до Лисовича.
Вона вже там не в оренді, це.
Ну, бо ми його цю ділянку надавали були по продовольчій безпеці тільки е, в двадцять другому році, на даний час ні, бо це більш такі ділянки біля об'їзної дороги.
Так вона тоді, так вона тоді не пішла, здається, по продовольчій безпеці, чи пішла тоді, я не пам'ятаю.
На рік мав був.
Їм було вона там. А хто тут брав її у нас тоді?
Вона була е, ну, високий поверх, там я, як та фірма назвала? Е, е,
Молодь. Е...
Сади. Сади України?
сади,
Сади, сади Прикарпаття.
сади Прикарпаття.
Сади Прикарпаття.
Є якісь ще питання? Прошу голосувати. Петровський утримався.
Я
Єфіменко за.
Ясно?
За.
Ну, дане питання не пройшло на комісію.
Це як сказати?
На комісії.
Пройшло? Чому не пройшло?
Тому що п'ятдесят відсотків, п'ятдесят один відсоток не пройшло.
Ну, то я зараз стою до геть. Ви, комісія буде п'ятдесят відсотків чи буде сімдесят п'ять відсотків?
Тоді комісія не, не відбудеться, комісія перестає нелегітимна.
У нас є двоє, які за, ви цей.
Немає, немає значення. Є, береться від, так, від членів комісії.
Ну, тобто немає значення. Це ви вважаєте, що ви, що ви праві.
Так, від членів комісії.
Я залишаю комісію.
А чому?
Ну, мене не виходить.
Ну ясно. Добре. Це так, так ви хочете комісію проходити.
Тому що ми двоє за. Якщо би був третій, було б п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну,
А не ви самі вирішуєте питання комісії, шановні.
значить, значить, є, я не на, я не навішую питання, я не вирішую питання комісії.
Ви вирішуєте, що...
Так говорить закон.
Як говорить закон?
Так говорить закон.
сімдесят п'ять років ми є, ви двоє за, один проти.
Я вам дивіться,
То як вирішується? То хто вирішується?
більшість повинна бути.
Ну, ви скажіть, якщо...
Більшості немає.
Як більшості немає? Ми двоє більшості.
Читайте, читайте, читайте закон, то я раз.
Ну, ну розшифруйте мені закон, ви стажем, ну як?
Я ж вам сказав, я вам сказав.
Нас є двоє за, нас є більшість. Зараз на даний час в комісії.
Так.
Так, нас є більшість зараз.
У нас не є більшість комісії. Комісія, загальна комісія, у нас є чотири чоловіка.
Якщо нас є двоє в комісії, це комісію не може збирати.
Як то комісію не можна збирати.
Якщо ми двоє за, ви проти, то теж питання. Кворум більшості є кворум? Кворум є, є. І в кворумі більшість двоє.
Кворум є, але питання, але попе, попе, Віктор Васильович, по-перше, ми
То чому ви це Іван? Васильович вон там.
Віктор Степанович, по-перше, ми питання е, на сесію виносимо по-любому.
Ну, то для чого тоді ви комісію збираєте, якщо ми, ми даємо рекомендовано, ми проголосували.
А, а це питання, а
Тобто є двоє більшість, ви меншість, і ви кажете, що ні.
на, навіть якщо ми,
Ну, то для чого ми взагалі щось робимо?
читайте, читайте закон, як повинно бути.
Ну, я вам протактуйте його мені.
Ну, так я вам сказав як.
Як?
Ну, я вам сказав, що повинно бути три чоловіка.
На, се, на комісії зараз більшість є, більшість проголосувала за питання, так?
Ні, більшості немає.
Як немає більшості? Ну як?
Є більшість. Є.
Кворум є.
Так кворум по кворуму більшість є.
Ну.
Давайте ми або ми комісію, або, або розсміємося.
Ви мені скажіть, я що відкинув, я, я що, ви, я що відкинув це питання, аби воно не йшло на комісію?
Дякую, вибачайте, ну то якщо ви будете вирішувати, як, що до чого, то, то для чого нас тут взагалі збираєтеся?
Що не то? А це питання я давно вже ставлю.
Ну, ну, та й ставте, а що проблема?
Є питання, яке комісія не виносить на сесію, але все рівно Іван Васильович то ставить.
Ну, то для чого? Ми проголосували за, пускаємо це питання на сесію.
Для чого комісії?
Якщо ми проголосували двоє проти, то тоді не пускаємо на сесію. Вона була проголосувала за, то чому ви це питання е, даєте, не даєте на сесію?
Хто вам сказав, що я сказав не давати на сесію?
Ну, ви ж, ви ж це, не рекомендуєте.
Я сказав, що комісію не підтримано.
А чому це не пит- а чому це питання не рекомендовано?
Я не сказав рекомендую, я не сказав не рекомендуємо.
А чому це питання не рекомендовано?
Я вам ще раз кажу, я не сказав не рекомендуємо. Я сказав, що воно...
Давайте повернемося, давайте повернемося до того тих двох гектарів, правильно?
Так.
Ви були?
Проти. І я був проти.
Так.
Нас рівно було за. Але ми це питання на сесію пускаємо, так як має бути. Так? Так. А тут
Чекайте, чекайте, не ми пускаємо. Питання.
ми на комісії розглянули, що ми, ми двоє проти, і не було за ніяких.
Я, вам, я сказав, що питання. Значить,
А тут, виходить, ви кажете, що ви вже на...
та не, Вітя, не.
Я не ні, ну я теж бачу, що ви...
Віктор Степанович, будь ласка, не перекручуйте.
Перепрошую, я мені не треба перекручувати.
Не перекручуйте.
Ну,
Я сказав, що питання комісію не пройшло. А на сесію воно йде, тому що це не від нас залежить.
а це... Тому що ми були двоє проти. Так.
Це не від нас залежить.
Так. А тепер ми двоє за.
А тепер то саме.
Чому комісія, чому комісія не пройшла?
Тепер то саме. Воно не пройшло комісію, тому що не є більшість.
Чому? Ну то я вас лишаю двох і ви зараз будете.
Від комісії не буде. Сесія буде нелегітимна.
А чому ви це? Чому ви кажете, що комісія е, двоє? То для чого?
Тому що закон так говорить. Читайте закон про це зміни до закону про місцеве самоврядування.
Нас є троє, і нас є троє в комісії зараз. І більшість комісії проголосувала за.
Поясніть, будь ласка, хтось інший, може я не правий. Поясніть, будь ласка.
Давайте проводимо комісію або не тратимо час на...
Поясніть чоловікові е, зміни до закону про зміни до закону про місцеве самоврядування.
Ну тоді збирайте всю комісію і будемо робити. Я знаю, я читав закон, повірте. А от крутити не треба, дякую. Бо ви просто трошки забагато берете на себе повноважень. Ну, все, до побачення.
Ну, повноважень хто як бере, ви зриваєте сесію вже не перший раз, Віктор Степанович, ви зриваєте на протязі півроку.
До побачення. Я не зриваю сесію, шановний. Ви не пам'ятаєте, за що ви говорите. Ви подивіться, що ви говорите.
Ви зриваєте на протязі півроку сесію.
Ви нині то вам не підходить, завтра то вам не підходить. А на сесію говорите зовсім інакше. Не підходить, що робити. Будьте добрі. Дякую.
На жаль, не можемо далі проводити комісію, так як е, немає всіх членів комісії, комісія буде нелегітимна. Шкода, отак Віктор Степанович завжди то не може прийти, то ще щось, і комісія не, не може відбутися.
То нікого нема. То все пішло геть, але ви ви всі. Нікого нема, то ж всі пішли у це.
А ну, Аліну закличте.
Та немає нікого.
Аліна в приймальні може сидіти. Нема?
Так.
Так.
Півроку зриває комісію, півроку на комісію не ходить, комісія не може відбутися.
Знову тут виключити. Зупини.